Доброго дня, друзі! Сьогодні я вас познайомлю з Ізабеллою Зубко. Пам'ятаєте, ця збірочка, антологія сучасної польської поезії. І пані Ізабела є людиною, завдяки якій ця збірочка взагалі народилася. З пані Ізабелою ми познайомилися завдяки пану Міхалові Жеру. Він не розуміє українською, але своє ім'я почує. Пане Міхале, вітаю! Пан Міхал, це довга історія взагалі. Не буду зараз розповідати, хочу сказати лише, що ми з пані Ізабелою не знайомі особисто, не бачились, лише листувалися. І коли я запропонувала перекласти її вірші українською, вона запропонувала видати ось таку збірочку, щоб познайомити не лише з нею, а з іншими польськими поетами. Зараз я вам прочитаю, що про пані Ізабелу, зараз, зараз, секундочку, написав Микола Мартинюк, кандидат філологічних наук, який писав передмову до цієї збірки. Він написав: «Поезія Ізабели Зубко заглиблена у первозданність і первородність світу. Подекуди вона відлунює стриманим багатоголоссям природи. Прагнеться назвати авторку язичницею, але насправді вона значно глибше, у праоснові всього сущого, в ейдосі, який радше можна прочути, аніж осягнути раціонально з позиції нинішнього світовідчуття і світорозуміння. Її художні образи, наче первісна магія, цілком повстають на стикові ще не розбурханих стихій, з мережива озерних хвиль, перших поривів осіннього вітру, із занурених у тишу польових маків променів, з доброго вогню, який розчиняє темінь, навіть з абсурдного пекла землі. Шукаючи своє обличчя, забране водою, лірична героїня верлібрів Ізабели Зубко незмінно знаходить любов, ототожнюється з нею, іначе з надскладних пазлів прагне витворити світ добра, в якому все гармоніює, звучить до останнього штриха, всякчас насиченої барви, до ледь відчутного дотику, до порожнечі тиші, густого, отямлюючого шелесту яблуневого листя, до тривання тіні.
Природа, любов, ліричний герой – то органічна триєдина сутність, що лежить в основі поетичного світу Ізабели Зубко. На перший погляд, цей світ ніби й фрагментарний, розхристаний, але насправді він надзвичайно злагоджений, упорядкований, без зайвини, несправжності, несмаку та жодної ретуші. Прекрасна передмова. Хотіла би я, щоб про мої вірші теж так написали. Отже, ще раз покажу вам пані Ізабелу і слухаємо її поезію. Тут у нас, подивіться, є польська і переклад. До речі, переклад мій, переклад Маргарити Шевернової. Кінець літа. З прозорого озера випаровується літо. Останній подих тепла виплітає мереживо з хвиль. Вже з вітром змінюється осінній краєвид, хоча кволе листя приховує стать дерев. Проникаю ліктями в пейзаж сполоханих коней і шукаю обличчя, яке забрала вода. Концерт. Промені занурені в тишу польових маків розпочинають концерт на смичках трав і голосах трясогузок. Щоб холод не лоскотав наших голих плечей, на теплому русі луки ми, на теплому русі луки ми лежимо, притулившись. Музика, як опіум, вгамовує наші почуття. Заслухані, у напівсні чекаємо, що ще більшого. Хочу сказати, що пані Ізабела є співачкою. Вона дає концерти, сама чудово співає, переконана, що і грає теж. <clears throat> Ти прийшов. Можу вже обігріти холодні долоні і стопи, в саду твого дотику вільно плисти в затоці слів, солодких, як черешні, станцювати в сльозі, що топчеться незадоволенню по п'ятах. Ти прийшов, як добрий вогонь, який розчиняє темінь, як жар, який роз'їдає.
Народження. Ще не час випускати листя. Весна прийде, зачекай. Впаде теплий дощ, змиє тридцятирічний пил. Ти відродишся і почнеш навчатися на черговому факультеті. Зачекай, переглянь рукопис життя, перш ніж пожовкне, аж поки не зрозумієш змісту, а думки не розірвеш на клапті, знову стаючи бадилиною серед соковитих трав. Прекрасно, правда? Відчуваю безсилля. Відчуваю безсилля дикого плюща, вростаючого в ліс. Коли проводиш рукою, ледь відчутним дотиком на рівні моєї талії, божевільним танцем десяти пальців заклинаєш досконалість, а твої руки хочуть встигнути побути зі мною назавжди. Афродіта. Розпалюю уяву, коли пальцями мрій гладжу твоє волосся і дихаю вітром, який живе в ньому. Торкаюся обличчя, позначеного ідеалом і тугою за людиною, біля якої я засинаю, а ти все ще на неї чекаєш. Перестань лишень бути, припини бути тільки в моєму серці. Стань поруч, запроси на прогулянку. Горизонт ночі хай розпалить в нас багаття, при якому ми загубимося серед іскор, що розтанцювалися. Відірвані від реальності, розгубимо приспані почуття, занурені в хмари, піднімаючись над пеклом землі. Ця назва «Перестань лишень бути», ну така оманлива, так? Але ж тут не перестань бути, а перестань бути лише в моєму серці. Будь зі мною тут завжди, тілом реальним будь.
Яблуня. Шелест листя нагадав мені про нашу яблуню, на якій, як пір'ячко, танцювали плоди. Жодного разу ми не змокли під її гіллям, ніколи не були голодні. Потайки нас захищала, аби не сполохати безтурботного почуття, дозріваючого в її тіні. Дякуємо пані Ізабело ще раз. Подивіться, це антологія сучасної польської поезії називається «Через межу». Через межу. Я дуже сподіваюся, що ми з поляками завжди будемо справжніми сусідами, хорошими, добрими. Не будемо сваритися ні за що, а навпаки будемо одні одним допомагати. Гарного вам читання!